Сьогодні тридцять сьомі роковини Чорнобильської трагедії. Ну, це вона, ця трагедія набула всесвітнього масштабу. І двадцять шостого, в ніч на двадцять шосте, е, проводячи, е, недолуга радянська влада, я не побоюсь цього слова, проводила якісь експерименти на Чорнобильській атомній і, е, маємо такі наслідки, які, за які ми розплачуємося дотепер. Це, е, ну, я б назвала, це така невидима війна, яку вела Україна, тому що, е, дуже багато, е, з-, е, людей загинуло, на жаль, е, які, е, ліквідували, ліквідували наслідки.
Е, Ліквідували, ліквідували, да.
О, е, тому що у нас в гостях сьогодні один з ліквідаторів, е, на цій Чорнобильській АЕС. Ми надамо йому пізніше слово, а зараз я хочу, е, надати слово дев'ятим класам другої школи імені Мельника. Будь ласка.
Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, бідою, тою вулицею порожньою понад прип'ятською водою. Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
Не із сторінок стародавніх літописів і не з легенд та переказів увірвалося в наше життя це моторошне слово – Чорнобиль. Важким колесом прокотилася Україною аварія на Чорнобильській атомній електростанції. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цей день в історії нашого народу позначений знаком біди. Аварія на Чорнобильській АЕС нагадала про те, що люди не освоїли ту потужну енергію, яку самі породили. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня відлік часу став уже не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік часу пішов на хвилини і секунди. О першій годині двадцять три хвилини сорок секунд над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву.
Ніяких сигналів про небезпеку. Жителі Чорнобиля і Прип'яті ще майже добу нічого не знали. двадцять сьомого квітня урядова комісія прийняла рішення про евакуацію населення Прип'яті, а в місті проживало п'ятдесят тисяч жителів. За дві години людей вивезли. Їх забирали прямо з вулиць, дехто встиг захопити деякі речі. Ніхто ж не думав, що це назавжди.
двадцять дев'ятого квітня почалася евакуація з тридцятикілометрової зони. Реактор тлів до шостого травня. І тільки на десятий день було вирішено розсекретити аварію на ЧАЕС. Але про масштаби трагедії ніхто не говорив.
Безсмертний подвиг героїв-ліквідаторів, які віддали своє життя за наше майбутнє, хвилиною мовчання. Наша школа носить ім'я Василя Петровича Мельника, людини-героя, яка безпосередньо брала участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи. І запрошую до слова Буртана Іллю, який про Василя Петровича Мельника підготував матеріал.
Київщина – це мамина пісня, дідусева казка, бабусина вишиванка, незамулена батькова криниця. Це тихі верби, солов'їна пісня, яка лине вдалині. Це річка, що між гаями в'ється, це рідне село. Саме на Київщині, в селі Матвіїха Володарського району чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народився майбутній вогнеборець Василь Петрович Мельник. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закінчив Володарську середню школу. З двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року пожежний другої самостійної воєнізованої пожежної частини по охороні Центрального району міста Києва. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році поступив до Львівського пожежно-технічного училища М В С С Р С Р. Після закінчення Львівського пожежно-технічного училища працював на посадах середнього та старшого начальницького складу воєнізованої пожежної охорони, спочатку інспектором державного пожежного нагляду Ставищенського району, а потім на різних посадах управління пожежної охорони Київської області. Зарекомендував себе цілеспрямованим, вольовим, професійно підготовленим керівником, мав організаторські здібності та командирські навички, був уважним до потреб підлеглих, серед яких користувався заслуженим авторитетом. На пожежах та навчаннях діяв сміливо, рішуче, тактично грамотно. Неодноразово приймав участь у гасінні великих складних пожеж, виявляв мужність, самовідданість, уміння приймати правильні рішення у складних та екстремальних умовах. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на чолі оперативної групи управління пожежної охорони У В С Київської області о третій годині двадцять хвилин Мельник Василь Петрович прибув на пожежу четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Після прибуття на місце пожежі прийняв керівництво гасінням на себе, організував роботу штабу пожежогасіння, особисто очолив розвідку пожежі зі сторони машинного залу і третього енергоблоку. Як керівник пожежогасіння він забезпечив ефективну роботу особового складу на бойових ділянках, керував діями пожежних підрозділів до повної ліквідації пожежі. Був включений у склад штабу по ліквідації аварії, організував роботу резервного зведеного загону протипожежної служби.
Перебував у зоні аварії до двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, звідки був госпіталізований. За цей період отримав дозу радіоактивного опромінення більше вісімдесяти бер. За мужність і самовідданість, що проявлені при ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, нагороджений орденом Червоної зірки. Василь Петрович Мельник нагороджений багатьма орденами, медалями, знаками та найвищою нагородою є людська пам'ять. Пройдуть роки, нові покоління учнів навчатимуться в школі, яка носить ім'я цієї мужньої, доброї, прекрасної людини Василя Петровича Мельника. Будуть передавати іншим учням розповіді про нього, бо можна загасити вогонь, та не згасне пам'ять про цю людину.
Е, У нас в гостях Плетньов Сергій Сергійович, один з ліквідаторів на Чорнобильській АЕС.
Да.
Так, ну розкажете, ким ми тоді були?
вісімдесят шостий рік.
Так.
Я в вісімдесят шостому році, коли була аварія і був тоді Радянський Союз, ніхто нічого не розказував. Щось там чув. У цей час я вчився в школі міліції на випускному курсі. Готувався стати офіцером, вже був випускний курс. І в мене розподілення було зовсім не в Київську область, а зовсім було далеко. І потім за дві неділі до випуска, це було в серпні місяці. До серпня місяця я вчився. І тільки ми так щось чули про аварію, десь там під Києвом щось бахнуло, хтось щось розказав, ну а інформації такої взагалі не було.
Ну, в стилі Радянського Союзу.
Да, приховували це все. Приїхали в город туди, а там нікого немає. То уявіть, пустий город, нема нікого, стоять дома, все там, а людей нема нікого. І обов'язки такі були, що дежурив там, приїжджали на евакуацію за вещами із станції, приїжджали люди, жителі Прип'яті, от, там дозволи, пропускний режим, там. Ми ще потім їздили, забивали квартири, от, охорона громадського порядку, ну, в общем, таке оце. І до першого березня вісімдесят сьомого року. Всього у нас по ті люди, які підпадають під статус, чорнобильський статус, у нас тисяча сто тридцять чоловік в районі. Це переселенці, автопарк, сільхозуправління. Ну всі, коли, понімаєте, коли Случилася ця біда, сталася ця біда. Е, Всі виконували свої обов'язки і призивали спеціалістів через воєнкомат, е, призивали шахтерів, призивали водителей. О. Дуже, дуже багато воєнних е, хлопців, дуже молодих, е, хімічні батальйони, які іменно займалися дезактивацією, дегазацією оце місцевості цієї всієї. Їх е, призвали, цих е, хлопців е, теж туди. Ці хлопці ще виконували таку роль, як е, скидували графіт із е, криші реактора, тому що е, коли взорвався реактор, там графіт, оце який несе е, радіацію, складова е, атомної енергії. І от він посипався по криші, по всій станції, там по всьому. І були німецькі роботи тоді на той час, і японські роботи присилали, які збирали їх е, на кришу туди, і там вони кидали. Ну, ці роботи швидко горіли. Роботи згорали і все. І тоді пішов такий, як сказати, термін, чи як, е, Ванька робот. Солдати. Взяли солдат, от, е, дали їм команду, е, пообіцяли, що вони поїдуть додому сразу, будуть мобілізовані, заплатять їм гроші і їх нагородять. Всього лиш треба було там тридцять секунд е, піднятися на кришу, схватити кусок графіта, е, скинути його, ти спускаєшся, тобі сразу, ну, їдеш додому. В той же день хочеш, ти їдеш додому, вже тебе увольняють. Ну, бачите, багато було хлопців, багато виконували ці обов'язки, але справа в тому, е, що всі наслідки, які були після того, да, е, скільки, скільки вони жили, ті хлопці, ніхто не знає, тому що це було не учтено.
Вижили до за ці тридцять секунд.
Чорнобильський закон, закон про чорнобильський статус, через п'ять років тільки появився в дев'яносто першому році. А за ці п'ять років, е, скільки повмирало людей е, по наслідкам е, катастрофи, е, до сих пір ніхто не знає. Це було навіть засекречено, і врачам, е, медицині забороняли м, писати, що вследствие аварії, вследствие там облучения там і все прочее. Писали всякі болячки, які тільки можна було придумати, но тільки не чорнобильські. І от ці молоді ребята, можна представити, е, як вони жили і від чого вони вмирали, ніхто не знав, понімаєте, як воно. Та й до сих пір ось скільки. І так, бачите, радіація — це така Як вам сказати, ну, да.
Штука невидима.
Якщо по-прямому, така невидима, вот, що вона по голові не б'є, об неї ніхто не спотикається, вот, її ніхто не бачить, понимаєте, но вона присутствує. А де вона присутствує, в якому місті, ти йдеш собі, йдеш, о, тут може бути сто рентген, а тут може бути чисто, понимаєте, а там ще що-небудь. Це все залежить, кому як повезе, хто на що наступив. Хто де ходив, і хто як і, і що. І хто куди, хто куди вліз, будемо так казати. Ну, кому як повезе. Ну, це така, така ситуація, понимаєте. Ви теж зараз не краще переживаєте це все, бо знаєте, що таке евакуація, що таке зараз йде війна, і тоді війна, і зараз війна. От тоді в Київській області там очаг був, а зараз по всій Україні зараз це все у нас. І я скажу, ну, як вам сказати, кожна людина в такий час от має прийняти рішення, так як і Чорнобиль. Хто, хто тікав, хто мародерствував, там щось їздив, крав. Знаєте, як кажуть, кому війна, кому мать родна. Хто як, а хто ішов, лізли в реактор, як ці хлопці на реактор і все проче, так як і війна ось почалася. Тоже так само, хто тікать, а хто воєнкомат, хто куди. Тут треба просто прийняти рішення, та і все. Правильне рішення, що в житті, не дай Бог, що як, ну бачите, нам всім досталося. Ми думали, що страшніше Чорнобиля нічого не буде. А воно, бачите, у двадцять другому году і таке вийшло, що ніхто, ніхто нічого не знав. Ну, це таке, ребята, що може якісь питання, ви кажіть,
Добре. Є питання?
А ви казали, що у вас була якась хвороба.
я
А що саме у вас було? Чи якщо не секрет?
променева хвороба.
Променева хвороба. Ну, щось як пухлина якась, рак, щось таке. Чи
Заболівання сосудів.
М.
Сосуди головного мозку.
А.
Ну, ми...
Так, по- та, так оно получилося, що повезло, понимаете, я вам кажу откровенно, що я, да, що я попав туди, да, імунітет і все, надо два рази е, лягати у госпіталь, лікуватися, це мінімум два рази.
Ну да, десь у вас іму... імунітет краще. Все вчасно пролікувалися.
І надо себе, надо себе глядіти, а не так, що, а якщо запустить, то все, та й воно тоді вже.
Ну, ми бажаємо вам здоров'я, це саме головне зараз для всіх, і миру, і перемоги.
Дякую, дякую, дякую.
Ми будемо збирати ще на роковини п'ятдесятої е, пам'яті цієї Чорнобильської трагедії.
І вам, і вам дякую. Дай Бог, щоб доживем, да.
Доживіть, <laughs> ми вас запрошуємо.
Доживем. Я думаю, дякую.
Дякуємо вам, присядьте. Так.
Вам усім всього найкраще, скоріше перемоги.
Держіться, ребята, вам теж випала така доля, що не позавидуєш нікому. Ну, бачите, це, це так, нікуди не дінешся. Жити то надо, і треба жити так, щоб про тебе помнили, так, щоб все було хорошо.
Але ми оптимісти, ми віримо в майбутнє України.
Да, ви молодці. Вам вчитися треба і себе берегти, і щоб все було добре.
І все буде Україна. Так, ви ж українці, ви наше майбутнє.
Да, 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 дуже, дуже гарно, да.
Гарне майбутнє, красиве майбутнє. Так, і е, ви сядете з нами?
Кажіть, може. Ага.
Тут ще в нас виставка, презентуємо вам книги по Чорнобилю. Хто, може, трохи для себе хоче більше почитати, тут і художня, і е, публіцистична література, але більше я хочу звернути вашу увагу, можливо, ви знайомі, а можливо і ні. «Дзвони Чорнобиля» – це альбом е, малюнків нашого художника, який довгий час жив у Володарці, Петра Ємця. Так оце е, після Чорнобильської трагедії він нам, ну, ця книга, цей альбом присвячений повністю Чорнобилю. Ну, хто захоче, можете підійти. Так, ми дякуємо вам, ви дуже великі молодці. У нас получився дуже гарний захід. Ну і слава Україні!
Героям слава!
І Україна понад усе!